Чикипу! Всім привітики! І я вже відчула весну і така швидесенько, швидесенько зрозуміла те, що мені треба міняти резину на літню. І в мене ось, зараз покажу вам, в мене е, зимова резина. Брала я її чотири ската. Боже, за скільки я її взяла? Коротше, до тридцяти тисяч. двадцять вісім ка. <laughs> Я тоді заплатила. Е, і в мене резина е, Nokian. Ось така у мене зимова резина Nokian Tyres. Це Фінляндія. Хороша якісна резина. Такий спеціально е, брала ялиночкою е, протектор. Така резинка в мене від'їздила зимку. І тепер будемо міняти на літню резину. Абсолютно без поняття. Взагалі не знаю, е, не пам'ятаю точніше, яка в мене там літня резина. Буду зараз е, загружати, подивлюсь.
Якщо я зараз туди буду подавати, то воно може.
А, давай. Ні, чуть-чуть наскоси якось став по-другому.
Ого! А чого це воно не виходить?
Полізе. Є, взяла. Взяла. Ого. Взяла, достать не можу.
А?
Взяла, достать не можу. А, її треба отак перевернути. Все, нормас.
Що получилось?
Система работает. Да.
Держи, тримай.
Опа. Держу.
Держи, тримай.
Так, держу. Держу. Хопля. Опа.
І три рубля.
Три рубля.
От, блін, думав собі оставив.
Ага. Опа. Угу. Ой, ой, застряла. Така вона жіноча доля. Любиш кататися, люби саночки возити, <laughs> як називається.
Ти зараз не треба одягати?
Чого не надо?
А на що їх зараз одягати?
Давай не будемо.
Ми що воно помирає, то тоді одягати треба.
Помирає, звісно.
Це сидіння вперед подати.
Нема такого.
Такої функції нема.
Нема. Вони всі стають чітко. Просто треба їх разом ставити, поняв?
Ну то підожди, дивися, це ж так просто.
О, круто. Давай бистріше, бо там дядько їде.
Ну, я
Опа!
тобі.
У-у-у! Руки які чорні. Чорнющі.
А я тобі казав, одівай перчатки.
Та як де я їх візьму, ті перчатки?
То ти біла ручка.
Біла ручка. Якби я була біла ручка, то я б якраз би взяла перчатки. <laughs> А так, все.
Бля. Що воно посуне чи ні?
Конечно, воно його закриє ще.
Не знаю, не знаю.
Закриє.
Ага. О.
Все. Руки чорні.
Пока.
А, все, пока. Прикол в чому? Заборонили мені, так скажемо, точніше, попередили мені, що зараз поліція жучить <laughs> людей, які перевзуваються. Тому що каже, що е, треба ставити літню резину, починаючи з двадцятого березня. Ось так. І люди, ті, хто поприїжджали, перевзувались, вони просто стоять, машина стоїть, і вони нікуди не їздять. Це наш Миронівський пляж. Я не знаю, для чого вони поставили оці штуки тут. Ну, напевно, якесь накриття планується бути. Спеціальне, бачите, якийсь, якийсь тен, може, накриють.
Це зонтики були.
Зонтики, да, якийсь?
Угу.
Угу. Щось буде спеціальне таке. Під наклоном, бачите, поставили, щоб сонеч з усіх сторін можна було захиститись від сонечка. А ми тут ходимо, Єва трогає водичку. Ай, вона дуже холодна. А я знімала рекламу парфюмчика від Perfume City. Дуже класний оцей аромат. Tom Ford Cherry Smoke. Подивіться, як красиво. Ой, захід сонечка. Краса. Це наш Миронівський такий.
Лід.
Ух ти, ти лід знайшла?
Угу.
<laughs>
Ой. Рибки.
Акуратно не заходь у воду, Єва, відійди!
Я рибки вообще годую.
Там вічно щось написано. Вступай, Миронівка, Мироновка, Унсо, живе молодь. Заборонено стрибати з мосту. Що? Красиво!
Надо вам сдачи. Надо вам сдачи.
Не надо!
Подивіться, як жовто. Другий день у нас захід сонця просто неймовірний. Мені так подобається, коли на жовтому фоні, фоні ось на цьому видно ці гілки, дерева. І дивіться, вітру взагалі немає, бачите? Прапор України висить.
Я знайшла малесеньку ракушку.
Де? Ага. Двір свекрів.
Її теж знайшла.
<laughs> Тут вони для Євочки зробили отакий майданчик. Бачите, тут пісок, багато піску, величезна територія, качеля, горка, пісочниця <laughs> серед піску.
Я знайшла ще.
Єва заснула в машині. Оце так приїхали, блін, погулять, природу подивитися, покататися. Пташечки співають, весна прийшла.
Мам, пішли туди.
Щас, подожди, у нас тут хлопчик катається по двору, воно возить якусь дівчинку на квадроциклі.
Да!
<laughs> Попросила, кажу, гроші заплачу, покатай нас.
Зараз живемо. Мам, а ти мені дасиш гроші?
Щас, Єва. Тобі дать гроші?
Зараз я.
Диви. <laughs> О, тримайся. Гарно, за хлопчика. За хлопчика. Обніми його за талію, за талію. За талію, за талію. От. За животик. Ось дивись, хлопчик тобі показує. Ось так, молодець. <laughs> Далі ми прийшли, приїхали в Art Crystal.
Лежи.
Тут, вроді би, мама мені скинула, що вона тут зараз знаходиться. І я подумала, що ми можемо приїхати сюди і її привітати. Пішли. Ой, як красиво, дивися, як гарно. А ну-ка, де вона там?
Ти
Вау, як гарно, да?
Бабусь. Бабуся.
О, Боже! О, Боже! Привіт, Оцю! Моя ти киця!
А я от, а я оці, до речі,
Ви мене злякали.
Ой, страшно як! Таку красиву фотозону Art Crystal зробили, дуже гарно. З підсвіткою, з такою. Вау! Єва, іди ставай, іди ставай, сфоткаю тебе, чуєш? Дорожка, диви, яка, дзеркальна.
на похоже на ротика.
До ротика?
Да. О! Э-э.
Ні?
Мгм.
Угу, зрозуміло.
Э-э. Ти-
<laughs>
Да. Откройте! Откройте дверьку. Открой. Оце мені теж дуже самі любимі.
Самі любимені?
Угу.
Понятно.
Ні.
Гаряче?
Угу.
Ага, пахне.
І тут сталося те, що я знову ж не очікувала, а точніше я про це просто забула. Це відео я знімала, як я маму перший раз посадила за кермо автомобіля. Вона просто в шоці була, тому що до цього вона не їздила взагалі. Для мене це було теж цікаво, і для неї також. Я пояснила, де тут що, і вона поїхала. Чесно кажучи, я думала, я обісрусь зі страху, тому що вона почала давити на газ, а на тормоз вона хотіла натиснути лівою ногою. Ну що ж, вона включила драйв, і ми поїхали. Чесно кажучи, у мене сердечко просто вискакувало. Після того, як натискаєш драйв, машина їде автоматично сама. А мама почала ще підгазовувати, а потім взяла і почала тиснути на тормоз лівою ногою. Я думала, я просто здурію. І так ми проїхали, ну, можливо, метрів чотириста.
Але вона вже почала розганятися, а я почала нервуватись. І в якийсь момент я бачу, що ми їдемо в бетонну стіну, а вона не повертає, тому що думає про педалі та ноги. Тут вона мені вже пояснює, що вона думала, руль крутиться набагато легше і машина повертає майже одразу. Дуже шкодую, що автомобіль був підключений до телефону і я вам не записала її емоції. Дуже шкода. Приїхали, коротше, ми евакуаторщики, спасать вот этих вот людей. Е, в Volkswagen проблемка. Ой-ой-ой-ой-ой. На перездачу. <laughs> В Volkswagen проблемка, коробка, масло витекло з коробки. Давай, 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 давай. О, хорош. І я їду за ними, як заключаючий. Тільки треба пристебнутися. Якісь сьогодні трошки, мабуть, магнітні бурі, бо чомусь у мене <laughs> болить голова. Я випила таблетку, от, і вона не дуже мені, коротше, допомогла. Але так, вроді, якось періодично то болить, то не болить. Дуже дивно. Сонечко таке прекрасне, погода така класна вообще. Коротше, сижу зараз, чекаю знайомого свого, щоб його забрати назад на нашу шашличну двіжуху. Тому що, о, їдуть якраз, їдуть саме, саме їдуть воно. Тому що цей, довго вони їдуть уже.
Тільки приємні новини, а кожен крок буде наповнений казкою і успіхом. Ви заслуговуєте на найкраще.
Що там?
Та там три пакет. Прочитай, що тобі написано.
Прочитай.
Як того фізика
Привіт.
Привіт.
вставлять?
Підходить, Діана, тут даже м'ясо не нарізають.
А що ти аж три даєш? Мені одне надо. А, все.
Ти як сама старша розділиш.
Хорошо, спасибо, пока. Щось дали. <laughs> Це тобі на. <laughs> Або вибирай з цього. Там должно бути щось написано, наверно, кажуть. Ні, щось є. Бумажечка є. Є бумажка. О, це то, що мені надо. Цінність – це ти. Ха-ха-ха. М-м-м. Цінність – це ти. Бач, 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 прям в, прям в темку вообще. Геракл. Геракл, диви який. О! Пока-пока.
Лайфхак, да, роздувайка? Хорош! Компресором. Чик.
Цей влог мався закінчитись трошечки краще. Але я вчора просто на восьме березня о восьмій годині вечора поїхала додому до Євочки. Все. Дуже сильно боліла голова. І в мене утром заложило нос. Зараз шість двадцять, дев'ятого березня. Я просто проснулась і більше вже не хочу спати. І ніс заклала. Дякую вам за перегляд. Люблю вас. Пока.